Синдбад-мореплавець. П'ята подорож. Перша частина. Повернувшись додому, брати мої, я знову став жити веселим, безтурботним життям і незабаром забув про все, чого зазнав і що витерпів. І знову закортіло мені податися в далекі мандри, і я накупив багато дорогих товарів, спакував їх і, залишивши славне місто Багдад, вирушив у Басру. Там я наглянув великий гарний корабель з новесенькими вітрилами, купив його і найняв капітана та матросів. Потім навантажив на корабель товари і звелів своїм рабам та слугам наглядати за мене. До мене прийшли купці і попросилися на корабель. І я дав дозвіл, і вони позносили свої товари, після чого ми вирушили в плавання, веселі та вдоволені, тішачи себе надією на успіх та прибуток. І так ми пливли від острова до острова, від моря до моря, аж поки добулись до великого острова і зійшли на сушу. На острові, здавалося, ніхто не жив, але недалечко від берега височіла величезна біла баня. То було яйце птаха Арруха. Однак моряки й купці не знали, що це за птах, і почали жбурляти в яйце каміння. І яйце розбилося, а в яйці було пташеня. Купці витягли пташеня, зарізали його і з'їли. А я не сходив на берег, залишився на кораблі, і купці не сповістили мене про те, що скоїли. Потім один із купців прийшов до мене і сказав: «О, хазяїне, поглянь на яйце, яке ти прийняв за баню». І я пішов, щоб подивитися на яйце, і побачив, що купці розбивають його камінням. «Не робіть цього», – гукнув я, – «бо з'явиться птах Аррух, розламає наш корабель і всіх нас поїсть». Та купці не послухались мене. А в цю мить сонце сховалося, і день потьмарився, і чорна хмара затулила небо. Ми підвели голови і побачили, що це крила Арруха заступили нам світ. Коли Аррух прилетів і побачив, що яйце розбите, він закричав страшним криком, а на той крик прилетіла його подруга, і вони почали кружляти над кораблем і кричати гучніше, ніж гуркоче грім. Тоді я гукнув капітанові і матросам: «Відв'язуйте корабель і шукайте рятунку». Капітан віддав матросам команду, і коли купці зійшли на корабель, одв'язав канати, і ми попливли вздовж берега.
Побачивши, що ми попливли, птахи зникли. Ми пришвидшили хід корабля, щоб утекти якнайдалі від острова. Але за якийсь час птахи з'явилися знову і наблизились до нас. У пазурах вони тримали по величезній скелі. Аррух скинув на нас скелю, але капітан відвів корабель, і скеля впала в море, і наш корабель загойдався на височенних хвилях, і ми побачили морське дно. А потім подруга Арруха кинула трохи меншу скелю, і скеля, наче за велінням Аллаха, впала на корму корабля і розтрощила її. Кермо розлетілося на двадцять уламків, і все, що було на кораблі, потонуло в морі. А я став шукати рятунку, і милосердна доля послала мені якусь дошку, і я сів на неї верхи і почав гребти ногами, а вітер і хвилі допомагали мені. Наш корабель потонув недалеко від якогось острова, і море викинуло мене на берег, ледве живого від утоми, голоду та спраги. Якийсь час я пролежав на березі, поки душа моя відпочила і серце заспокоїлось. Потім я пішов оглядати острів і побачив, що він схожий на райський сад. Скрізь росли зелені дерева, буяли трави і квіти, текли прозорі струмки. Я нарвав плодів і їв, поки наївся, і пив із струмків, поки напився. А коли прийшла ніч, мене охопили втома і страх, бо я не чув на цьому острові людського голосу і нікого не бачив. Пролежавши без сну до самого ранку, я звівся на ноги і знову почав ходити поміж деревами. Раптом я побачив криничку, а біля кринички старого статечного чоловіка у плащі, сплетеного з листя. І я сказав сам собі, може, цей чоловік теж урятувався з якогось корабля, що розбився біля острова. І я підійшов і привітав старого. Але той відповів мені на мигах. О, старче, спитав я, чому ти сидиш тут? Старий сумно похитав головою і зробив знак, ніби наказуючи, посадови мене собі на плечі і віднеси на той бік криниці. І я сказав сам собі, зроблю цьому чоловікові добро і віднесу його, куди він хоче. Може, буде мені за це якась подяка чи нагорода.
Я посадовив старого собі на плечі, відніс до того місця, на яке він показав, і мовив: «Злазь потихеньку». Але старий не зліз з моїх плечей, а міцно обхопив мою шию ногами, і коли я подивився на ті ноги, то побачив, що вони чорні і жорсткі, наче шкура буйвола. Я злякався і хотів був скинути з плечей старого, але він стиснув мою шию ногами ще міцніше. Світ потьмарився в мене перед очима, і я впав на землю, наче мертвий. А старий став бити мене ногами по спині і по плечах, і я відчув сильний біль і звівся на ноги, а старий усе сидів у мене на плечах. Потім він зробив мені знак, який я зрозумів. Підійди до дерева з найкращими плодами. Я не послухався і знову бив ногами. І весь час робив знаки рукою, показуючи, куди йти. І я ходив із ним. Якщо ж бодай трохи барився, він бив мене, і я був ніби в полоні у нього. Так ми увійшли в ліс, і старий не злазив з мене ні вдень, ні вночі, а коли хотів спати, обвивав мою шию ногами і дрімав, а потім прокидався і лупцював мене. Я схоплювався на рівні, боячись його прогнівити, і лаяв себе, що пожалів цього старого і посадив його собі на плечі. І я жив так багато днів, відчуваючи страшенну втому, і безупинно повторював подумки: я зробив йому добро, а воно обернулося злом. Присягаюся, більше ніколи в житті я не зроблю нікому добра. Я просив смерті в Аллаха щогодини і щохвилини. Так я знемігся і змучився. Минуло чимало часу, і якось я забрів із старим на плечах в одне місце, де росло багато гарбузів. Деякі з них висохли. Я взяв здоровий сухий гарбуз, зробив у ньому дірку, вичистив його, а потім пішов до куща винограду, нарвав ягід, насипав їх у гарбуз і затулив дірку. Я поклав гарбуз із виноградом на осонні і не чіпав його доти, доки виноград перетворився на чисте вино. І я став пити те вино щодня, аби хоч трохи збадьоритися, і день від дня мені прибувало сили. Якось старий побачив, що я п'ю, і спитав на мигах, що це? І я відповів, це смачний напій, він зміцнює серце і веселить розум.
Я почав бігати із старим на плечах, танцювати, співати, плескати в долоні. Старий знаком звелів дати й йому покуштувати вина. Я не насмілився ослухатись і віддав йому гарбі. Він випив все вино і кинув гарбуз на землю.